Виконуємо вправу 8 до параграфа 23 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Завантажимо програмне середовище Scratch 3. Створимо проект, у якому кіт має накреслити відрізок, довжину якого вводить користувач. Після чого кіт має повідомити довжину побудованого відрізка. Спрайт «Рудий кіт» у нас вже є. Проект має розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Для цього з групи подію в область скриптів перемістимо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Для того, щоб кіт міг малювати за собою лінію, потрібно додати команду «Опустити олівець». Дана команда знаходиться в групі команд «Олівець». Бачимо, групи «Олівець» немає. Нам потрібно додати дане розширення «Олівець». Для цього знизу натискаємо на кнопку «Додати розширення» та вибираємо «Олівець». Вибираємо команду «Опустити олівець». Після цього рудий кіт має запитати «Уведіть довжину відрізка», і ми з клавіатури маємо ввести довжину відрізка. Вибираємо команду «Запитати» і чекати. Пишемо «Уведіть довжину відрізка». Перевіряємо, чи працює. Так, все працює. Далі, залежно від того, яке число ми ввели з клавіатури, кіт має переміститися на таку кількість кроків, і з ним залишиться лінія, тому що ми опустили олівець. Переходимо в групу «Рух» та вибираємо команду «Змінити X на», але не на 10, а на те значення, що ми ввели з клавіатури. З групи «Датчики» вибираємо відповідь і переставляємо в дане поле. Лінія буде вже намальована. Після цього тільки кіт має сказати протягом 2 секунд: я накреслив відрізок довжиною такою-то. Нам потрібно з'єднати текст і змінну. Для цього з групи оператори вибираємо «З'єднати». Вводимо «Я накреслив відрізок довжиною». В кінці ставимо пробіл. А довжина – це у нас відповідь, тобто те значення, яке ми вводимо з клавіатури. Давайте переконаємося, що працює. Натискаємо зелений прапорець, вводимо довжину відрізка, наприклад, 100. Підтверджуємо введення. Бачимо, відрізок намальований. Але тепер, коли ми натискаємо знову і хочемо намалювати відрізок, наприклад, 150, то бачимо, що попередня лінія, яку ми намалювали за перший раз, вона залишається. Це погано. Для того, щоб цього не було, потрібно очистити сцену. Переходимо в групу олівець, вибираємо «Очистити все» і вставляємо дану команду на саме перед. Перед опустити олівець. Отже, все, що було намальовано на сцені, очиститься. Ну і ще бачимо, якщо ми знову будемо вводити деякі значення, кіт все продовжує рух вправо, вправо і вправо, далі вже йому нема куди рухатись. Він впирається в межу нашої сцени. Тому давайте зробимо так, що коли натиснуто зелений прапорець, він переміщався до лівої межі сцени. Для цього з групи рух виберемо команду перемістити в X, Y. Так, Y в нас 0 так і буде. Сама ліва межа сцени це буде мінус 240. Давайте введемо, наприклад, мінус 200. Натискаємо зелений прапорець, бачимо, що кіт встановлюється з координатами x мінус 200 біля лівої межі сцени. Давайте введемо, наприклад, 400. Для підтвердження можна натиснути також клавішу Enter. Є таке. Ще раз. Нехай 200, Enter. Так, все працює. Зберігаємо проєкт у власній папці, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо з іменем вправа 8. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.